Дорогі малята, всі ви любите гратися пальчиками. Тож ми сьогодні з вами пограємо в пальчикову гру «Хом'ячок». Пальці склали в кулачок. Спить маленький хом'ячок. Розгинаємо вказівний і середній також стрій. Вуха-вуха, пальчик-пальчик, виглядає з нірки зайчик. Пальці знову в кулачок, досі спить ще хом'ячок. Товстий палець каже: «Во, щоби добре все було». Вказівний вперед подав, пальцями пів-пав, пів-пав. Знову пальці в кулачок, ще той Соня хом'ячок. Розгинаєм безіменний. Щось не так, чомусь не хоче, допоможе нам середній. Знову тяжко, якщо точно, без мізинчика ніяк. Ось такий він нас хлопак. Якщо троє пальців бій, то тоді можливий стрій. Товстий вказівний у коло. Все окей, тобто чудово. Пальці знову в кулачок. Прокидайся, хом'ячок. Ось тобі долоня в пару, разом гратися цікаво. Якщо рученьки холодні, тремо долонею по долоні. Пальчики об пальчики, скільки вкупі зайчиків.